Привіт, мої любі! Сьогодні я розповім вам дуже багато цікавих та веселих казок. Вмощуйтеся зручніше і будемо слухати. Кривенька качечка. Були собі дід та баба, та не було у них дітей. От вони собі сумують. А далі дід і каже бабі: "Ходімо, бабо, в ліс по грибки". От пішли, бере баба грибки, коли дивиться, у кущику гніздечко, а в гніздечку качечка сидить. От вона дідові: "Дивись, діду, яка гарна качечка". А дід каже: "Візьмемо її додому, нехай у нас живе". Стали її брати, коли дивляться, аж у неї ніжка переломлена. Вони взяли її тихенько, принесли додому, зробили їй гніздечко, обложили його пір'ячком і посадили туди качечку. А самі знов пішли по грибки. Вертаються, аж у них прибрано, хліба напечено, борщик зварений. От вони до сусідів. Хто це? Хто це? Ніхто нічого не знав. Другого дня знов пішли дід і баба по грибки. Приходять додому, аж у них і варенички зварені, і починочок стоїть на віконці. Вони знов до сусідів. Чи не бачили кого? Бачили якусь дівчину. Від криниці водицю несла. Така, кажуть, гарна, тільки трошки кривенька. От дід і баба думали, думали, хто б це був? Ніяк не вгадають. А далі баба дідові й каже: "Знаєш що, діду, зробімо так. Скажемо, що йдемо по грибки, а самі заховаємось та й будемо виглядати, хто до нас понесе воду". Так і зробили. Стоять вони за коморою, коли дивляться, аж із хати виходить дівчина з коромислом. Така гарна, така гарна, тільки що кривенька трошки. Пішла вона до криниці, а дід і баба тоді в хату. Дивляться, аж у гніздечку нема качечки, тільки повно пір'ячка. Вони тоді взяли гніздечко та й укинули в піч. Там воно й згоріло.
Коли ж іде дівчина з водою, ввійшла в хату, побачила діда й бабу та зараз до гніздечка. Аж гніздечка нема, вона тоді як заплаче. Дід і баба до неї кажуть: "Не плач, Галочко, ти будеш у нас за дочку, ми будемо тебе любити і жалувати, як рідну дитину". А дівчина каже: "Я до віку жила б у вас, якби ви не спалили мого гніздечка та не підглядали за мною. А тепер, каже, не хочу. Зробіть мені, діду, кужілочку й веретенце, я піду від вас". Дід і баба плачуть, просять її зостатися. Вона не схотіла. От дід тоді зробив їй кужілочку й веретенце. Вона взяла, сіла на дворі й пряде. Коли ж летить каченят табуночок, побачили її і співають: "Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо по пір'їнці, нехай летить з нами". А дівчина їм відказує: "Не полечу я з вами, як була я в лужку, виломала ніжку, а ви полинули, мене покинули". От вони й полетіли далі. Коли летить другий табуночок, і ці теж: "Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо по пір'їнці, нехай летить з нами". А дівчина їм відказує: "Не полечу з вами, як була я в лужку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули". Коли ж летить третій табуночок каченят, побачили дівчину і зараз: "Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо по пір'їнці, нехай летить з нами". Скинули їй по пір'їнці, дівчина увертілася в пір'ячко, зробилася качечкою і полетіла з табуночком. А дід і баба знов самі зосталися.
Ну ось і все. У мене закінчилися казочки на сьогодні. Поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на канал. А я вам бажаю натхнення та гарного настрою. До зустрічі!